Дорогі брати і сестри, наш захід добігає кінця. Сьогодні ми разом з вами відчули силу української пісні, яка є голосом совісті нашого народу, його душею та історією. Висловлюємо вдячність всім, хто сьогодні був з нами, хто співав, хто слухав, хто відчував гордість за те, що він українець. Окрема подяка отцю Василю. Збережімо у своїх серцях вогонь патріотизму та любові до України і пам'ятаймо, що наша сила в єдності. Завінчаймо наш захід молитвою за Україну.
Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, Боже, зніми з нас кайдани, не най загинуть в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй.
Дякую, дякую щиро нашим славним студентам. Ви молодці, Господь благословить всіх вас. Вам, дорогі студенти, друзі, вас усім, дорогі мої парафіяни, всі, що слухаєте, і нехай Господь Бог кожному із вас винагородить вас міцного вам Божого, міцного здоров'я, Божого благословення, студентам добре вчитися, а нам, знаєте, як би то кажуть, бути тим таким добрим ґрунтом, який би ви хотіло би ся вчити, щоб хотілося служити цьому народові. Тому дякую усім тим, хто сьогодні об'єднався навколо Ісуса Христа. Нашим студентам, всім парафіянам, всім, що є тут у святому храмі, здоров'я проживати на многії і благії літа.
Дякуємо всім. Молодці, молодці. Оце дають. Ну, це прямо на біс тягне, так, я так чую.